Ну і тепер про укриття. Зачинені під час повітряної тривоги укриття смертельно небезпечні. Це засвідчує досвід. Таких в Україні і в Києві за результатами останньої перевірки майже щодесяте укриття. І, як з'ясувалось, ключ до розв'язання проблеми на поверхні. В столичному експоцентрі сховища після сигналу повітряної тривоги відчиняють за півсекунди. Як це працює, дізнавалась наша знімальна група.
В Києві знову лунає сирена. Гості експоцентру поспішають до одного з укриттів, яке відкривають буквально за мить. Дистанційно.
Коли немає повітряної тривоги, то двері зачинені. Доступу немає. Коли лунає повітряна тривога, я відкриваю застосунок і нажимаю «Зняти з охорони». Все. Двері відчинені.
Півсекунди і доступ до укриття вільний. Все завдяки електромагнітному замку, яким тут обладнали вхід. Команду про відкриття дверей спочатку отримує хаб. Мозок системи, пояснює Євген.
Центр керування. Тут підключений 220 і підключений кабель інтернет. Принцип дуже простий, як двері в під'їзді. Нічого важкого немає. Просто дає хаб команду відчинити, зачинити. Коли повітряна тривога закінчилась, я також даю команду на під охорону. Все. Зачинено.
Після блокування дверей вийти із укриття можна, а от зайти вже зась. За тим, що відбувається в укритті, охорона теж стежить дистанційно через камеру.
Дуже зручна оперативна система, з якою проблем, в принципі, не виникає ніяких.
Експоцентр приймає по будням до 10 тисяч гостей, а у вихідні втричі більше. На території є кілька укриттів. Це найбільше і найвіддаленіше, може прихистити до 1500 людей. Електромагнітний замок тут встановили восени минулого року.
Це діючий павільйон виставковий, це колишній макет вугільної шахти. Ми таким чином змогли вирішити одночасно декілька задач. Тобто, перше, це миттєвий доступ до укриття, коли воно потрібно. Тобто під час тривоги дистанційно з будь-якої точки планети можна, там, умовно кажучи, відчинити, закрити. Другу задачу, яку ми вирішуємо, це безпека, коли повітряної тривоги нема, приміщення зачинено, туди не можуть потрапити незрозуміло хто.
Семирічний Адам прийшов до укриття під час повітряної тривоги разом із мамою та братиком. Попри вік, вже розуміє, яку загрозу несуть людям закриті прихистки. Дистанційне керування схвалює.
Їх теж можуть підірвати.
Правда, люди можуть загинути, так?
Можуть загинути, так. Це гарна ідея, я думаю.
Можливість дистанційно відкривати укриття і не ризикувати життям людей вартує 20 тисяч гривень, каже директор ВДНГ. Забезпечення якнайшвидшого доступу до укриття під час повітряної тривоги насправді, як засвідчив досвід, вартує людського життя. Отож, системою, яку впровадили тут, у експоцентрі, вже зацікавились в КМДА. І найближчим часом такі ж, можливо, з'являться в інших укриттях міста. Оксана Опришко, Олексій Баклайкін, телеканал Київ.